Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген. Я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема, а саме імміграція до Нової Зеландії, очікування versus реальність. Тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Я думаю, ви відкриєте для себе дуже багато нового про Нову Зеландію. Ще, друзі, хочу вас закликати підписатися на цей YouTube канал, адже це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. І, як ви знаєте, мова має значення. Тому, будь ласка, поставте вподобайку, розлогий коментар. Дуже ціную підтримку кожного з вас. Ну що, коли людина, і так само я, як приїжджає до Нової Зеландії, то що нас заманює в цю країну? Звісно, що природа, безпека, екологія та спокійний спосіб життя. Але взагалі, які в мене були очікування про Нову Зеландію і яка була реальність, яка мене тут чекала, зараз будемо розбирати. Ну, всі чомусь думають, що якщо достатня англійська мова, то легко в Новій Зеландії знайти роботу. Але насправді це не так. По-перше, по англійській мові, якщо рівень бі один, бі два, ну, це вважається такий середній рівень, то коли ви приїжджаєте в Нову Зеландію, то реальність та, що е, тут є такий ківі-акцент, е, особливо ті люди, які старіші, вони говорять дуже сильним е, ківі-акцентом, а є ківі-сленг ще, що вони говорять на своєму сленгі, ти стоїш, і ти там сімдесят відсотків не розумієш, що вони говорять. І через це проходить кожен. Тому, якщо ви думаєте, що ви знаєте гарну мову, то все рівно вам треба пожити в Новій Зеландії, звикнути до їхнього акценту і до їхнього сленгу однозначно. Також кожен, коли сюди приїжджає, думає, що він тут швидко дуже отримає роботу. Також думає, що у нього там англійська нормальна і роботу тут легко отримати. Безробіття, до речі, був десь завжди на рівні чотирьох відсотків, зараз виріс до п'яти відсотків. Навіть коли був на рівні чотирьох відсотків, то ну, тут велика конкуренція всередині країни між місцевими ківі, тому що багато роботодавців просто хоче мати, мати і бачити в робітникові досвід новозеландський саме. От ківі досвід, а не закордонний. Тому якщо ти маєш новозеландський досвід роботи, то тобі вже роботу знайти легше. Бо я знаю, багато людей приїхало сюди, і моїх знайомих без е, ківі досвіду, це тут важко дуже знайти любу роботу. Тому інколи навіть ти шукаєш щось як волонтер, і це тобі також зараховується як досвід. Ти працюєш просто так, як волонтером, ну тобі за це гроші не платять, але це вже тобі тоді краще допоможе в пошуку роботи в Новій Зеландії, друзі. Також існує така думка, що достатньо приїхати в Нову Зеландію і життя налагодиться само по собі. Вона також помилкова.
Коли ви сюди приїжджаєте, то маєте справу з новозеландським побутом, тобто вам потрібно знайти роботу, вам потрібно знайти житло, що це також дуже нелегко, тому що, як правило, вони хочуть, щоб у вас вже якась була історія, що ви тут орендували житло в Новій Зеландії, і тоді вам буде легше. А так нелегко знайти, навіть самим місцевим. Якщо там якийсь е, нормальний район і ви хочете орендувати будинок, то там приїжджає дуже багато охочих, багато сімей, інколи десять-двадцять сімей, і вибирають самого успішнішого. Тому не факт, що вас ще візьмуть, це також треба знати. Також е, школа для дітей, садочки. Садочки платні і коштують дуже дорого. Зараз коштує садочок в середньому від трьохсот новозеландських доларів на тиждень на дитину. Правда, він там після трьох років двадцять годин безкоштовно, то ви десь можете сто доларів зекономити в тиждень потім. Але перші три роки, тобто садочок буде дуже дорого тягнути. Також, ну, треба знайти нормальну школу, що зробити нелегко, тому що коли, якщо ви тут орендуєте будинок, то, як правило, орієнтуються всі на школу також, бо, ну, школа має значення в Новій Зеландії. Не всі школи, ну, всі школи вони різні тут. А також існує думка, що так, приїжджаєш в Нову Зеландію, тут всі служби працюють ідеально, але насправді це не так. Інколи працюють деякі дуже повільно, важко дозвонитися, достукатися. Наприклад, тут е, лікарня, якщо ти впадаєш там в emergency, інколи стоїш, навіть тебе температура там, або е, ти дуже захворів, то ти в спільній чергі стоїш, і інколи це може тривати там десять годин і більше. Ну, це я вже переконався на собі, на своїй сім'ї. Е, чув, що в Канаді ще більше було, і, і там ще гірша медицина, ніж в Новій Зеландії. Ну, в Новій Зеландії також з медициною треба звикати. Тут є сімейний лікар, а потім вас, ти приходиш перше на прийом до сімейного лікаря, який в середньому коштує тут п'ятдесят-шістдесят доларів, це для всіх, а медсестра двадцять п'ять доларів. І потім вас вже перенаправляють до більш вузького спеціаліста, і там, якщо у вас немає медичної страховки, то приходиться довго також чекати інколи. Якщо є страховка, то це все швидко робиться, швидше набагато. Тобто бажано мати страховку медичну, але вона не дешево коштує, скажімо так. Не всі можуть навіть дозволити в Новій Зеландії. І взагалі там щось там підключити, якийсь інтернет, якийсь ремонт зробити, все довго дуже робиться. Там може зайняти дні, якийсь ремонт там будуть робити тижнями і місяцями. Пам'ятаю, ми колись орендували житло, і там обвалилася стеля, така дирка випала.
І там, ну, там її зробили, а потім ще шукали, щоб хтось покрасив, і там треба справно художника було чекати, щоб він там приїхав, той метр нещасний покрасив, це зайняло там два чи три тижні, щоб це зробити. Тобто дещо тут працює дуже довго і, і це дратує дуже сильно іммігрантів, друзі. Що стосується з приємних несподіванок в Новій Зеландії, то це дуже привітні люди, добрі. Якщо у вас щось там зламалося автомобіль або щось у вас не виходить, вам стануть, допоможуть, навіть якщо ви не зупиняєте. Завжди з вами вітаються, посміхаються. Люди дійсно тут дуже привітні. Природа також дуже приємна несподіванка, коли ви бачите просто там десь на відео, то інше, а вживу це воно так реально як кіно, тільки по-справжньому вживу. Ну, природа унікальніша. Я був там в багатьох країнах, але з Новою Зеландією, мабуть, нічого не зрівняється, бо тут е, в одній країні є абсолютно все. Ще така тут дуже гарна перевага, що навіть з базовим заробітком, е, достатком можна жити нормально, спокійно, не ганяючись за грошима. Оце також багато значить, і також спокійність ця, вона передається на те, що люди знаходять баланс між роботою і відпочинком. Ви не спішите нікуди, більш спокійне життя, і це великий-великий плюс Нової Зеландії над іншими країнами. Тому, друзі, таке було сьогодні цікаве для вас відео, на що людина очікує в Новій Зеландії, яка ж на нього чекає реальність. Тому дякую, що ви дивилися до кінця. Дуже хочу вам подякувати також за вашу підтримку, за ваші підписки, вподобайки, поширення цього каналу. Хочу бажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. Хай щастить!